Зелена, хоч чорна, будь-який колір є газонної решітки. Що таке взагалі ця газонна решітка? Щоб не застеляти бетоном, засипати, да, його чи асфальтом, ви можете просто вирівняти собі якусь поверхню. Далі ви кладете цю газонну решітку і засипаєте її собі щебнем. То щебінь у вас, виходить, не розсовується раз, вона в землю не вгрузає. Ви дивіться, в неї тут всякі такі, ну, подпятники такі є, да, що воно туди якби не вгрузає. Плюс цей щебінь не розсовується, машина гарненько їде, чи ви ходите по цьому пластику, ну, взуття не портите, резину, відповідно, на машині так само ну, не портите. Воно має класний візуальний вигляд. По-перше, що воно такими цими квадратиками, такими, да, візеруночками. І плюс у вас ідеальна ця поверхня буде ідеально, буде рівна. 135 гривень коштує одна секція, 60 на 40. Можна складати її в довжину, воно тут з'єднується між собою, можна в ширину, а можна повністю все застеляти. Що зелена, що чорна, вона, ну, однакового розміру, однакова ціна 135 гривень за одну секцію. Відправляємо від однієї упаковки від 10 штук. Ось вони, бачите, зв'язані по 10 штук. Новою пошті відправляємо по всій Україні.